Витяг про розірвання шлюбу. Що це таке і де його взяти? Зокрема, в тій ситуації, коли ви розлучилися в судовому порядку. Бо ви ж розумієте, що розлучившись через суд, свідоцтво про розлучення не видають. Це уже більше ніж 10 років. Свідоцтво про розлучення видають, коли пара розлучається через ЗАГС, тобто коли в неї немає дітей і вона добровільно відвідала ЗАГС. Але коли наші співвітчизники приїжджають в якусь іншу країну, то не завжди рішення суду, яке, повторюсь, є офіційним єдиним документом, який підтверджує розлучення. Коротше кажучи, буває, чиновники не сприймають рішення суду за такий документ і хочуть щось із ЗАГСу, РАЦСу. І таким чином, що можна зробити? <clears throat> Коли суд розглядає справу, він після розірвання шлюбу надсилає відомості до ЗАГСу, до РАЦСу, і відповідні працівники вносять інформацію в реєстри електронні. І вже можна буде взяти не свідоцтво про розлучення, якщо розлучилися в судовому порядку, а витяг. Витяги, зверніть увагу, є там цілий перелік, який можна отримати. Витяг і стосовно актового запису про шлюб, і щодо там прізвища. Коротше кажучи, є різні варіанти витягів, і вам було б добре уточнити, який саме ви б хотіли. Це все необхідно, як би так це сказати, приймати рішення з урахуванням побажань тих чиновників в країні, в яких ви знаходитесь. Бо буває, що для Польщі один документ підходить під назвою витяг, для Німеччини інший, для Канади ще якийсь. Звичайно, що можна отримати максимально якийсь такий, де міститься більша інформація, більш ширша. Одначе не завжди ті чи інші чиновники, іноземні, повторюсь, схиляються до думки, що це саме той документ. Ну, така оця от бюрократична халепа. Я взагалі не знаю, навіщо така от велика кількість цих витягів, в яких містяться відомості про те, що шлюб розірвано. Одначе до нас звертається багато різного роду клієнтів, і у них є такі проблеми. Я бачу, що не завжди наявність одного певного витягу задовольняє потребу. Тому, якщо у вас є така от необхідність, то звертайтесь до мене, і моя команда юристів спробує вам допомогти в цьому питанні. Ми з'ясуємо достеменно точно, який саме вид витягу вам необхіден, і отримаємо його. Зверніть увагу, навіть дистанційно.